Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас тридцять перше серпня двадцять третього року. Ну, решив засняти вам, кущик у мене тут у дворі росте. Ізумленіє білаша. Ну, ми його вже, звісно, пооб'їдали тут все. Тут уже одні эти гроздочки об'їдані всі висять, уже по три ягоди залишилось. Ну, наверху тут трошки є. Не вспів заснять, поки він трошки з урожаєм був. Ну, думаю, зараз засніму. Вже він готовий, тут його, він коло порога у нас росте, іде, кожен щипає. Такі гроздочки, не сильно великі, ну, ну, це я напомню, у нас із заміщаючої почки все воно пошло, бо все, все в нас тут вимерзло повністю. Повністю весь виноградник вдома у мене вимерз. Ну, а це такі вже якісь недоспіло трошки. На цьому кущику я зробив декілька прививок гібридної форми Ельдорадо. Зараз я покажу. А тут ось де прививочка у нас. Теж пішли. Це у нас ось головний дегустатор тут ходить. Теж любить виноград. Зараз і ягодку дамо. На, на ягодку. Тоже любить виноград. Так, значить, е, ізумленіє. Ізумленіє вже воно давно готове, його вже пообщіпували. Набрало гарний мускат у нас. Да, мускат дуже гарний, цукор хороший вже. Я ж кажу, вже його все, всі тут пообщіпували. Трошки залишилось. Це морозостійка форма. Я не пам'ятаю, вроді чи до двадцяти восьми морозу держить вона. Ну, я його не вкриваю на зиму. Я його тут випустив. Оце наверх він у мене пішов, щоб тінь була. Тут, звісно, і пасинки вже. Вон куча. Надо попроламувати, не вспіваємо трошки. Ну, вроді болячок нема, ні мільдю нема, ні оїдіума. Лоза визріває добре. Вон, знизу ось лози пішли. Ось лоза, вже вона визріла почти до верху. Ну, ще й хватить часу, щоб дозріти до кінця. І це у нас наверху воно таке буде. Типу арочки щось зробили таке. Ну, поки временно на проволоках, понатягували проволоки, а потім вже зварю якусь конструкцію.
І буде вона в нас затінять двір. Тут я зразу рядышком покажу. Це гібридна форма Руслан. Ну, теж ягода крупна, ну, ще він зелений. Тоже у нас тут задержка пішла на дві неділі. Все як вимерзло, і десь неділі через дві наново таки почало відбивати. Ну, є гроздочки потрошку, є. Невеличкі гроздочки, ну, ягода крупна. І тут ось де, ну, трошки зав'язалось. Я його теж не укриваю, так наверху держу. Ну, буває, подмерзають почечки трошки. Ну, я з запасом залишаю, так що хватає. І тут ось де гроздочка, ну, крупна ягода. Із заміщаючої почки і поотбивала. І тут он ягодки, які трошки є і меншеньких, ну, хороша ягода. В його сливовий смак. Як він визріє, у його такий привкус сливи. Тоже непогана форма. Ну, ізумленіє я бросав, не подмерзло воно в цьому році. А этот, як його, Руслан, ну, буває десь якась, не, не всі почечки просинаються. Я з запасом залишаю, так що є урожайчик на йому. Оце в мене такі дві форми тут у дворі. Ну, теж, яка ж ягодка вже почти зріла. Вон, ну, тут вже м'якенька, вона вже, ну, ще днів п'ять-сім і нормально буде вже. Ну, а тут так ще. Це, мабуть, а, це, це пасинок. Це ось пасиночок пішов, це пасинкова гроздь. Я ж думаю, щось затягує це воно. Ну, нічого, воно і пасинкові повизрівають. Так що оце в мене такі дві форми тут ростуть. Все, до побачення.